Вправа 473. Накресли відрізок АБ завдовжки 7 см. Познач на ньому точку Д. Виміряй довжину відрізків АД і ДБ, що при цьому утворилися. Ну що ж, давайте так і зробимо. Єдиний нюанс, у мене доволі специфічна лінійка, і взагалі ви розумієте, що ця дошка більша, чим ваш зошит. Тому будемо вважати, що одна клітинка у мене на дошці дорівнює 5 мм, як у вас у зошиті. Беремо тоді лінійку, так, вибираємо колір і починаємо тоді рисувати відрізок АБ довжиною 7 см. 7 см, 1 см – це дві клітинки, нагадую. Ну що ж, проводимо тоді. Отже, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Є. Позначаємо тоді крапочками точки АБ. Раз, два. Підписуємо. Це в нас буде А, це в нас буде точка Б. Отже, довжина відрізка АБ у нас 7 см. Ну а зараз позначимо на цьому відрізку точку Д. Давайте позначимо точку Д. Нехай у мене буде точка тут. Так, підписуємо. Це буде точка Д. Добре. Ну а тепер нам сказано, треба виміряти довжину відрізка АД. АД у нас дві клітинки – це 1 см, і ще дві клітинки, то АД буде 2 см. Ну а тоді, відповідно, ДБ раз, 2, 3, 4, 5 см. Зрозуміло, що 5. І давайте запишемо тоді, що АБ у нас довжина, пишемо, довжина АБ у нас 7 см. Так, це ми записали. Ну, а тоді пишемо, що довжина відрізка АД дорівнює 2 см. Ну і довжина відрізка ДБ у нас дорівнює 5 сантиметрів. Ну що ж, відрізок побудували, виміряли, чому дорівнює довжина відрізка АД і ДБ. Зрозуміло, що АД плюс ДБ, 2 см плюс 5 см разом буде дорівнювати 7 см або довжині відрізка АБ. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.